Добрий день, дорогі діти! Сьогодні ми продовжимо з вами говорити про форматування таблиць і виконуємо два завдання. Нагадую, що форматування таблиць – це зміна зовнішнього вигляду таблиці або окремих її клітинок. Це може бути зміна шрифту, кольору, накреслення символів, вирівнювання, кольору заливки, розмірів, меж клітинок і тому подібне. Тобто будь-яка зміна зовнішнього вигляду таблиці. І так, сьогодні ми з вами будемо працювати практично. Ми маємо закріпити навички форматування клітинок таблиці. Завдань сьогодні буде два, і перше з них буде наступним. Потрібно змінити формат даних і параметри форматування клітинок таблиці, яку я додала вам в Classroom. Називається вона «Результати успішності». І ось на екрані зараз ви бачите, якого вигляду ми маємо надати цій таблиці. Потрібно відформатувати таблицю так, як показано на малюнку. Тож, давайте перейдемо з вами до виконання завдання. Коли ви завантажите файл на комп'ютер і відкриєте його, він буде мати ось такий вигляд. Як же відформатувати таблицю так, щоб вона набула зовнішнього вигляду, такого, як у нас в завданні? Для того, щоб нам було зручніше працювати, я скопіювала зразок нашої таблиці і давайте вставимо її до нашого файлу. Ось тепер у нас перед очима є зразок, і ми приведемо нашу таблицю до такого самого вигляду. І так, з чого ми розпочинаємо? Давайте розпочнемо з назви. В клітинці А один у нас є назва нашої таблиці. Потрібно розмістити її посередині таблиці. Як це зробити? Ми маємо виділити діапазон клітинок по всій ширині таблиці. Ось ми його виділили. І натиснути «Об'єднати» і помістити посередині. Тепер ми бачимо, що заголовок нашої таблиці знаходиться посередині нашої таблиці, і потрібно лише зробити його червоним кольором. Ось ми можемо тут змінити колір нашого шрифту. В нашому випадку це червоний. І далі він жирний і курсив. Можемо трошечки збільшити розмір шрифта. Ось ми зробили нашу назву таку саму, як у нас на зразку. Далі хочу звернути вашу увагу, що ось тут у нас є якісь решітки. Що це означає? Це означає, що вміст клітинки не вмістився, да, до нашої клітинки, і тому він не відображається. Як зробити так, щоб він відобразився? Потрібно клацнути між клітинками, і тоді ми побачимо повністю вміст цієї клітинки. Якщо нам потрібно, наприклад, побачити вміст повністю всіх клітинок, то для цього ми виділяємо всю таблицю і так само десь між клітинками будь-якими ми можемо двічі клацнути мишкою. І тепер у нас повністю відобразились всі наші клітинки. Але ми повернемось до того вигляду, який у нас є.
І поки що попрацюємо з цими, з цими решітками. І так, ми маємо отримати ось такий результат, да, як у нас на зразку. Для цього потрібно виділити діапазон клітинок С три і три. Нагадую, це по вертикалі, три по горизонталі. Ось С три, далі І по вертикалі, три по горизонталі, ось і три. Для того, щоб виділити діапазон клітинок, мені потрібно затиснути ліву клавішу мишки і протягнути до потрібної нам клітинки. Ось ми виділили діапазон клітинок. Як нам зробити потрібний формат дати? Є два способи: або за допомогою контекстного меню, або ось тут у нас є формат наших клітинок. І так, давайте спробуємо перший спосіб. Для того, щоб викликати контекстне меню, потрібно натиснути праву кнопку мишки. Ось я її натискаю. У нас відкривається діалогове вікно, і тут є формат клітинок. Обираю формат клітинок і дивлюсь, який же нам підходить. Тут всього їх два, такого самого зразка, як у нас немає. Ми можемо перейти ось сюди, де всі формати, тут є більший вибір, і підібрати той, який нам підходить. Ось, наприклад, такий. Єдине, що, прошу мене пробачити, але у мене встановлена російська версія, і тому у мене чотирнадцяте января відображається, на жаль. Але давайте не будемо звертати на це уваги. Або, наприклад, оберемо якийсь формат, да, ось такий давайте оберемо, де не відображається місяць ніякою мовою, просто цифрою. Давайте оберемо ось цей формат. І так, натискаємо ОК, і у нас він змінився, але не відобразився. Давайте розширимо розмір наших клітинок, і ми побачимо, що тепер у нас той формат, який ми обрали. Ну, давайте зразу зробимо всі ось таким чином. Е, схоже. Другий спосіб, повертаю назад. Другий спосіб, знову ж виділили діапазон клітинок, і ось тут, де у нас формат, можна обрати дата. Бачимо короткий формат дати або довгий формат дати. Ну, в нашому випадку нам підходить короткий. І якщо натисну ось на цю маленьку стрілочку, у нас відкриється те саме діалогове вікно, яке ми тільки що викликали за допомогою контекстного меню. І ось ми з вами переходили сюди, де всі формати. І ось тут у нас зберіглось той самий формат дати. Окей. Обираємо цей формат і на цьому давайте ми зупинимось. Так, все. Тепер у нас відображаються всі наші клітинки. Давайте тепер розфарбуємо їх тими кольорами, які у нас є на зразку.
І так, шапку нашої таблиці потрібно зробити синім кольором. Ми виділяємо знову ж потрібний нам діапазон клітинок і переходимо до меню «Заливка». Ось тут у нас жовтий пропонується, але можна обрати будь-який колір. Якщо ви підводите мишкою, ви бачите, як змінюються кольори. І ось наш синій, не дуже схожий. Якщо немає того кольору, який вам потрібен, ви можете обрати інші кольори і обрати або з цих, або тут є цілий спектр, і тут же можна прямо брати точнісінько такий, як вам потрібен. Ну, я не буду підбирати прям точ-в-точ, та я оберу якийсь схожий, наприклад, ось цей. Окей. От у мене буде така шапка. Можливо, трохи яскрава, але нехай буде. Далі нам потрібно, там, де прізвище, ім'я, зробити блакитним кольором. Знову ж обираємо потрібний діапазон клітинок, переходимо до меню «Заливка», і тут вже є схожий колір, ось цей. Давайте оберемо його. Ну, здається, підходить. Далі нам потрібно всі оцінки, які в нас десять, одинадцять, дванадцять, зробити червоним кольором. Як це зробити одразу, щоб не по одному, да, бо ми можемо ось, наприклад, один, потім другий, да, але це довго. Потрібно затиснути клавішу контрол і, тримаючи натиснутою клавішу контрол, виділити послідовно всі ці оцінки. Давайте я їх виділю. Так, щоб не пропустити. Ось я тримаю клавішу контрол, да, і виділила ці клітинки. Далі я обираю червоний колір, і вони одразу в мене всі стали червоного кольору. Аналогічно ми робимо, давайте, наприклад, зелений зробимо п'ять шість оцінки. Обираємо, так, сім у нас яким? сім, мабуть, синім. Шукаємо всі наші оцінки п'ять шість. Я затискаю клавішу контрол, п'ять шість. Так, здається, більше немає. І обираю тепер зелений колір. Ось такий. І в нас залишились сім, вісім, дев'ять, вони теж синього кольору. Затискаю контрол, обираю всі інші оцінки і роблю їх синього кольору. Ну, давайте якийсь візьмемо відтінок, щоб від, від нашого заголовку трошки відрізнявся. Ну, давайте такий яскравий. Ось таким чином ми е, зробили. Да, ось, якщо ви випадково, да, помітили якусь клі-, е, якщо ви випадково виділили якусь клітинку не потрібно, то можна повернути це, зробити немає заливки. Ось у мене була одна клітиночка, чомусь я її там зайво виділила. І так, ми Зробили нашу таблицю кольоровою, і нам залишилось зробити межі для цієї таблиці. Для того, щоб зробити межі, є теж два способи. Один з них – виділити всю нашу таблицю. І ось тут у нас є межі нашої таблиці. Якщо ми розкриємо повністю меню, ми побачимо ось всі межі. І ось на цьому наше завдання виконане. Є ще другий варіант. Давайте поверну. Аналогічно виділяємо всю таблицю. І за допомогою контекстного меню, тобто правої кнопки мишки, обираємо формат клітинок. І тут також є межі. Єдине, що нам потрібно обрати зовнішні і внутрішні одночасно, і результат буде такий самий. Ось ми з вами виконали завдання. Ось так повинна виглядати наша табличка. Переходимо тепер до другого нашого завдання. І так, друге завдання наступне. Потрібно знайти у Вікіпедії список найбільших озер України, скопіювати таблицю в середовище табличного процесора, змінити формат даних і параметри форматування так, щоб усі дані були відображені на екрані, а таблиця мала привабливий вигляд. Ви можете зробити не точно таку саму, але щоб вона гарно виглядала. І так, щоб виконати це завдання, потрібно відкрити браузер і ввести ключові слова. Наприклад, список найбільших озер України. І ми бачимо, що перше у нас відкрилась Вікіпедія. І ось тут у нас є таблиця. Що ви робите? Ви копіюєте назву, копіюєте таблицю, ось всю цю, і самостійно форматуєте її так, щоб вона мала гарний вигляд, щоб все було одного кольору, в одному стилі, одним шрифтом, і надсилаєте мені на перевірку. Тут я вже підказувати не буду. Сподіваюсь, ви знаєте, що скопіювати, да, це контрол-С, наші гарячі клавіші, або, наприклад, ви виділили текст правою кнопкою «Копіювати». Аналогічно ви виділяєте таблицю, да, і так само контрол-С скопіювати, контрол-В вставити, і працюєте з цією таблицею. Ось таким буде друге завдання. Думаю, що ви впораєтесь. Якщо виникають якісь запитання, пишете мені в приватні коментарі, я обов'язково вам допоможу. Тож на сьогодні все. До побачення, до наступного уроку.